Імітована ікра, як у магазині. Чесний відгук дивіться у кінці відео. Для початку я взяла один стакан олії, перелила її у лоток і залишила у морозильній камері на 2 години. Потім дістала голови та м'ясо товстолоба, додала цибулину та морквину, залила все водою, додала сіль та спеції і проварила все 1 годину. 10 грамів желатину заливаємо 30 мл води і чекаємо 15 хвилин, поки желатин набухне. Готовий бульйон проціджуємо через сито, нам потрібно 250 мл. Додаємо томатну пасту і набухший желатин. Томатну пасту можна замінити на краплину барвника. Все підігріваємо, щоб розстав желатин. Дістаємо охолоджену олію, беремо шприц і вливаємо в олію по краплині суміш. Колір я коментувати не буду. Все промиваємо водою і намащуємо на грінку. Вийшла фігня, мені не сподобалось.